Рівнянин Антон Кирилов купив книгу Марка Твена «Пригоди Тома Сойера» і лишив її у кошику поблизу каси. Каже, в такий спосіб приєднався до акції «Книжкова хвиля», в рамках якої збирають книги для українських бібліотек, які постраждали внаслідок бойових дій або російської окупації.
Це допоможе бібліотекам наповнити фонди, ну, різною літературою, бо бібліотеки не можуть собі закупити, ну, більш дорожчі книжки, і того це прекрасна ініціатива.
Організували збір книг переселенці з Херсону Михайло і Вікторія Новицькі, які рік тому відкрили книгарню у Рівному.
Взамін людина може отримати, цей клієнт, квиточок на Київський книжковий фестиваль «Київ Бук Вікенд», який відбудеться з п'ятниці по неділю цього тижня.
У які саме книгозбірні передадуть літературу, куплену покупцями, за словами Вікторії, вирішуватиме Український інститут книги.
Передусім, це, напевно, що ті бібліотеки, які знаходяться на півдні і сході країни, тому що зараз там ідуть активні бойові дії, деякі бібліотеки знищені чи частково фонди крадені, особливо в тих містах, які деокуповані. Української, власне, літератури на сході, півдні трошки менше, ніж тут на заході, тому поновлювати фонди свіжими товарами це було би дуже гарно.
Триватиме акція зі збору книг для прифронтових бібліотек до 10 грудня. Максим Коломис, Роман Шикунець. Суспільне новини Рівне.